Тобто вони читають Вікіпедію, і на цій основі вони йдуть у суд відповідати, створюють, е, е, запроваджують санкції. Вони гадають на картах Таро, е, вони е, займаються, вибачте, всяким словоблуддям і е, чорною магією, абсолютно позанауковими речами, які не доведені, які, ну, ну, ви можете вдома цим займатися і не афішувати це, але приймати рішення на основі ось таких речей, а я впевнений, що, напевне, приймалося таке рішення. Мені цікаво, Зеленський, він був в курсі?
Я більш ніж певен, що раз Єрмак десь щось ворожив на кавовій гущі, то він ознайомлював Зеленського принаймні з результатами. Ну, можливо, сам Володимир Олександрович по кладовищам не бігав, щоб збирати воду там з могил. Але, е, але я думаю, що вони якісь які ляльки вуду, якщо робили, то там Єрмак давав, казав, а Володя, а ти в це око, давай ти вліво, а я вправо вколим, да, там, типа, блін, голками. Тобто абсолютно вірю. Я, як людина, яка сама бачила куклу вуду і втикають голку, от, то і бать, знаючи інтелектуальний рівень Зеленського і е, Єрмака, вірю в це. Ну, хоча, знову ж, по правді сказати, тут не від інтелектуального рівня залежить, бо я бачив і е, сильно містично налаштованих професорів, причому яких грамотних, грамотних професорів. Мало того, мені розказували про одного фізика, фізик-ядерщик, але причому настроєний дуже містично. От, ну, щось же ж десь його ж перемикає там. Тільки фізики знають, де там що перемикає. Але що де в людині перемикається, ми не знаємо. Ми просто, просто тут <coughs> треба виборцям завжди бути дуже обережними. Е, от, і, і ми бачимо, що в країні, де можна в тому числі санкції ввести, керуючись особистими образами, не, ну, не, не прийняттям тої чи іншої людини, чи тих чи інших обставин, ми ж розуміємо, що ці санкції проти Петра Олексійовича, на чому вони основані? На, на тому, що десь Зеленський і Єрмак глибоко в душі, підсвідомості бачили свою меншість. Ну, тобто, Порошенко краще говорить англійською, краще складає слова в речення. Тобто, якщо слухаєш Порошенка, то бачиш якусь логіку, у нього лється, да, там, типа, там, він, ну, логіку в його реченнях, там, коли він виступає, він не виступаєш, він не зчитуєш з цього, з е, як воно, ну, телесуфльора, да.
Суфлера. Так.
От, а Володимира Олександровича не виходить, у Єрмака взагалі англійською не виходить говорить, от він як не пробував там, типа, і тому у них відчуття меншовартості, і тому вони хочуть подавити його, тобто, тому що у них...
Так, пане Вікторе, щось в мене таке враження, що щось зі зв'язком. Давайте зараз уточнимо, друзі, що відбувається. Напишіть, будь ласка. Так, я бачу, що на Ютубі завис Віктор Бобиренко. Можливо, світло. Можливо, щось зі світлом відбувається. Е, велике прохання, друзі, напишіть, е, чи є, чи є у вас сигнал. Знаєте, от мені, чесно вам скажу, я був шокований.
Е,
О, є, є зв'язок, все. Відновив.
е, так, я повернувся, видно, чуть мене?
Так, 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 все видно, чути.
Е, да, е, е, пане Олександре, все нормально?
Так.
Да. От, у нас ви вибили світло, але ще інтернет, ну, принаймні, десь годину має тягнути. Е, да, так я про що? Про те, що е, у людей, е, які е, ну, з почуттям меншовартості, у них, як в тому е, п'ятому класі, коли треба, е, як можна підняти свій соціальний статус, намагаючись е, чийсь опустити соціальний статус. Да? От, особливо, якщо там е, в Петро Порошенко говорив, там армія, мова, віра, <clears throat> це, власне, на знаменах були написано. Вони сміялися з цього, а тепер виявляється, що армія, мова, віра, от база, от три кита для е, української незалежності. І <clears throat> тому, е, е, тому його за те, що він говорив правду, а вони стібалися з правди, за це треба його там соціальний статус опустити, сказати, що там типа він або зрадник. Ну, зараз, е, зараз же ж
Так, я так розумію, що у Віктора пропав інтернет. Зараз буквально, друзі, я думаю, що він доєднається до нас за декілька ну, миттєвостей. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, як довіряти таким людям? Як довіряти рішенням, які приймаються? От як це все відбувається? Я не можу зрозуміти логіки, я не можу зрозуміти мені, знаєте, от, о, є.
Ну, я поки спілкуюсь з глядачами і попросив, щоб вони написали свою думку стосовно того, як ви сприймаєте, що, виявляється, наші очільники нашої держави могли керуватися от такими якимись аргументами при прийнятті тих чи інших рішень. От мені цікаво, а Андрій Борисович Єрмак, коли казав Володимиру Зеленському, що Путін не нападе, він теж розкидав карти Таро?
Пане Олександре.
Так, я вас чую, пане Вікторе. Щось відбувається, друзі. Бачу, що щось з інтернетом. Ну, ви маєте зрозуміти, що ми перебуваємо в такому форматі, світло вимикають по країні. В когось воно, може, є, в когось його і немає. Я от зараз бачу, що пан Віктор тримається на зв'язку. Ну, я думаю, що ми доєднаємо. Пане Вікторе, чи чуєте ви нас? Ні, поки що немає зв'язку. Зараз будемо, я думаю, що він буде перезавантажуватися. В будь-якому випадку. О, так. Давайте побачимо. Є!
Да, з'явився.
З'явився.
Так, бо у мене, ну, вимкнули світло, наче показує, що інтернет є.
Угу.
Ну, я вас зараз чую, бачу прекрасно. Все, слава Богу.
Прекрасно. Дивіться, Віталій Кім дає інтерв'ю. І кому дає інтерв'ю? Індепендент. Газета російських олігархів.
Але це... О, да, да, я теж, теж е, е, почитав у когось, що вона пов'язана з, з якимсь російським олігархом, да. Е, да. Але у Кіма, е, ну, більш-менш позитивний імідж. Тобто баланс довіри-недовіри до нього плюсовий, так як у е, Міші Федорова. Бо у інших слуг, у Арахамії, у Стефанчука, у Корнієнка, у Стефанішиної, у Свириденка, у всіх баланс довіри від'ємний. Навіть я вам скажу, що частина українського суспільства щаслива. Я вдивився по останнім дослідженням, не пам'ятаю, це Центр Разумкова чи КМІС, то двадцять п'ять відсотків не знають навіть, хто така Юлія Свириденко.
Київський міжнародний інститут соціології, КМІС.
Не, не знають, хто така Юлія Свириденко. двадцять п'ять відсотків щасливих людей в Україні. Хоча в табелі о рангах в українській прем'єр-міністр України – це третя людина. Перший – це президент, другий – це голова Верховної Ради, третій – прем'єр-міністр. І от кожен четвертий українець не знає, хто це така там, типу, блін. Ну, Шмигаля, може ж, за п'ять років, коли він був прем'єром, запам'ятали. Міша Федоров просто публічний запам'ятовується. Дія, Федоров там, да. Ну, а Кіма пам'ятають по першому року війни, коли там ворог стукався в Миколаїв, і там бойові генерали, як Марченко, відбивали від Миколаєва супостата.
А Кім на цьому е, піарився. Він, він, ну, він веселий такий, він казав, там, типа, блін, там, типа, поки генерали і солдати воювали, він, мы погоним сейчас эту заразу, всем бояться, там, типа, не терять оптимизма. Ну, в деякій мірі це і правильно, да, там треба е, зберігати спокій і оптимізм українців, це правильно. От, і на цьому він якби нажив собі позитивний імідж. От, тому що е, якби стукався не в здоровий глузд українців, а в емоції. Тому що це знову ж е, точки, е, з точки зору містики, да, там, типа, кому потрібні там е, ваша аналітика, потрібні ваші емоції. Е, от, і він продавав би, продавав якби емоції, і тому, мабуть, прийнято рішення десь у зелених, що брати його в оборот. Е, він якийсь час пропав, тому що йому сказали, сиди там тихо, а то е, тебе починають уже е, кампанії соціологічні там мірять, ну, як, е, як політика там всеукраїнського масштабу. Да? А тут вирішили, мабуть, підтягувати йому його. Чому? Логічно для того, щоб знову ж зараз, щоб ми всі знали, щоб наші глядачі дуже чітко знали і розуміли, що команда Зеленського, яка не вміє проводити стратегії там війни, стратегії там енергозбереження, якихось стратегій там вступу в Європу, переговірних стратегій. Єдине, що вони вміють, проводити вибори. Тому що вибори їх навчив Ігор Валерійович, і е, вибори – це е, сродні виступу на сцені, да? Що, що зайде, що не зайде. Тому вони соцдослідження проводять, то вони мімікрують під більшість е, цих груп, і вони зараз будують нову команду, щоб ми Зеленського не уособлювали з Єрмаком і Арахамією, а уособлювали з успішними, з героєм війни е, генералом Будановим, з типа умнічкою, хоча мені от справжні спеціалісти кажуть, ніяк він не умнічка, Михайло Федоров, от, бо я в ай ті якби не дуже шарю, але кажуть, ну там посильніє віддалі, там більше він розпіарений. Він на виборах Зеленського займався ес ем емом і, власне, налаштовував сітки, і, власне, він один із тих, хто тактично приносив перемогу тоді Зеленському. Да? От. І тепер вирішили підтягнути Кіма. Як підтягнути? Через е, інтерв'ю іноземним е, засобам масової інформації. Мало того, що я прочитав про Кіма, він там за, закидає таку тезу, е, тезу «А не помириться ли нам?» Тому що там, і він, основна його теза в цьому інтерв'ю, що е, власне, українці не хочуть віддавати території. Е, і сьогодні ж КМІС виклав, да, що п'ятдесят два відсотки українців готові воювати далі вплоть до кінця двадцять сьомого року. Тобто не тільки весь двадцять шостий, а весь двадцять сьомий рік воювати, п'ятдесят два відсотки. Але, типа, Донбас не здаємо. От, е, і Кім, е, типа, як їм обережно заперечує.
Але сорок готові розглядати таку поступку.
Да. Але тільки, знову ж, але тільки дев'ять відсотків, які готові там, типа, та хоч, хоч завтра, там, типа, та плівать, давайте, аби тільки, да. А решта там обережно, обережно кажуть, що да, це поступка можлива, але вона важ, важ, важка. І вони бачать, що якби б терези е, вирівнюються, бо ще недавно було не п'ятдесят два, а шістдесят два відсотки людей, які категорично не готові були здавати. І тому Кіма витягують десь з нафталіна і кидають його, щоб він сказав потрібну тезу е, Офісу президента. Не може же Зеленський сказати. Ну, він теж казав, що люди для нас важливі, але е, це продовжує Кім. Продовжує як що? Люди важливіші, ніж території. І тому, можливо, нам треба задуматися. І це натяк там, типа, що ж, скільки ж ми ж будемо воювати, може ж здадім. От, і е, витягли не просто когось, то що якщо б це сказала Мар'янка Безугла, всі б сказали ой-ой-ой. Якби це сказав хтось уже давно, бачите, Мар'яну вже не чуть уже, вони ж її списали. Чому? Тому що вона сильно зашкварена. Тобто, е, закон політтехнологій, е, сказати щось негативне мусить людина з позитивним рейтингом. Таким чином вона понизить свій рейтинг, але понизить, або підвищить статус того, е, той, е, е, ну, того, що вона просуває. А Кім явно просуває, е, давайте заморажуватися і, можливо, там, типа, е, здавати територію. Або хоча б, якщо лінія, бо якщо навіть би була б лінія, е, ну, у нас заморозка по лінії зіткнення, я б, наприклад, дорікав би все одно Зеленському. Та ні, не дорікав би, казав би, що що ж, сука, блін, ви довели? Ви ж кричали, если б я был в четырнадцатом году, мы б Крым не сдали, я б там умер, но не сдался. Чё ж ты, гадство, блин, не сдался под, э, вернее, не лег там под танки, под э, Чонгаром, да? Чё ви здали Запорізьку атомну? Що ж таке там, Володимир Олександрович, фортеця Бахмут, як ти її здав? А Старобельськ? От, а там, а Сєвєродонецьк, який там для мене е, ці роки після п'ятнадцятого був майже рідним. Я там, блін, разів шість чи вісім був з тренінгами, з усяким оцим. Та, може, ще більше разів, да, там, типу, а де ж Сєвєродонецьк, Володимир Олександрович, як би ви здали? І, бо вони ж е, в будь-якому разі, як би заморо... не, не був заморожений конфлікт, треба ж сказати, що це ми Це перемога, це перемога, цілуйте руки, Зеленський врятував Україну. Фіга собі, отак врятував. Ух ти, а може б хтось інший, Володимир Олександрович, врятував би краще вас? Висновок. Кім, Кіма витягли, його колись засунули в нафталін, да? От, і він сидів тихо, йому сказали не висовуватися, тепер висунувся і е, зробив заяву. Заяву е, таку, е, яку не можуть зробити, ну, принаймні, героїчний генерал Буданов не може же сказати, та давайте, блін, е, Славянськ-Краматорськ здамо. Ні, не може, тому що, ну, ми скажемо, що це було. Володимир Олександрович, який ще більший герой, ніж Буданов, тому що ми знаємо, що вони з Татаровим, там, з Єрмаком разом же ж кадировцям кадики, блін, перекусували просто в ближнім бою. От, він точно не може такого сказати. І тому, і вони десь оглянулися, там, Літвін, Міша Подоляк, там, а хто може це сказати? Так он Кім, давайте встряхнем нафталін зараз, там Кім вийде і розкаже, що там. От, е, Кіма возьмемо в ближній круг, і там, типа, поки він не зашквариться, він буде там е, е, ротом Зеленського, да, там умовно, одним із. От, тому що, а кого брати, там, всі інші, там, всі, від всіх же ж переляк, да, там, типа, там же ж нормальних же ж не осталось, всі зашкварені, Арахамія, боже упаси, там, типа, Стефанчук, та ви що, блін, там, типа, блін, е, ну, про Мар'янку я взагалі мовчу, да, там, Гетьманцев, там, ну, там немає людей, яким можна вийти і сказати те, що не сподобається, ну, принаймні, патріотичній частині суспільства. А Кім, вроді ж там, бо, теж ж бойовий, ви ж пам'ятаєте, він же себе хоробро вів, ну, і да, там, ну, принаймні, при, да, принаймні, принаймні, е, там ми пам'ятаємо е, перший рік війни, він був дуже активним і е, на картинці він виглядав героїчно.
Ну, добрий вечір, ми з України, це ж.
Ну, це людям запам'яталося, і люди, значить, мусять зробити вигляд, що да, Кім, який там, типа, блін, Миколаїв не втік з Миколаєва, як от, наприклад, із Сум начальство потікало. От, типа, Кім молодець. А у нас уже раз не втік, уже герой. Так же ж? <laughs> Причому, якщо там в Сумах там десятки тисяч людей не втекли, взяли зброю і захищали місто, ну, вони так собі. А от е, раз не втік, то, ну, вообще супергерой. Вообще. <laughs> Десь так.
Ну і, звичайно, те, що викли-, от, от те, що в мене викликало огиду, звичайно, оця інформація про, знаєте, оці магічні ритуали, а ще, е, звичайно, файли Епштейна. Це, це просто шок. М, у мене таке враження, якийсь дійсно зговір світового якогось уряду, і, хоча я, я не дуже люблю конспірологію, але слухайте, ну, таке враження, що нами керують якісь покидьки. Просто покидьки.
Так, так і є. Так і є. Е, е, Трамп – це е, звичайний е, покидьок, да? Е, і це видно. Е, американці зробили таку ж помилку, яку зробили українці в дев'ятнадцятому році. Е, е, ми мусимо м, тепер е, говорити про те, що немає нації, яка була б убезпечена від помилки на виборах. Тому що е, ми підемо далі в історію, і ми згадаємо, що в листопаді тридцять другого року на вільних демократичних виборах в Веймарській республіці німці обрали Гітлера. От, і, власне, там е, більшість німців наскільки тоді схибились, що там е, на другому місці був вже Штельман, <laughs> тобто комуністи. І вибір був між фашистами і комуністами. Жуть зараз, от якщо як подумаєш, да? От. А ми підемо далі, там в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, от тільки недавно згадували е, про Крути. Українці вибрали, розпропаговані тими ж самими більшовиками, вибрали замість того, щоб виходити під Крути і захищати свою країну. Було три мільйона ветеранів, але е, всі повірили, що штик в землю, давайте ділити краще землю поміщиків, так же ж буде краще. От, і не вийшли захищати Київ, а потім в тридцять третьому році їли своїх дітей. Чому? Тому що коли ви помиляєтесь з вибором, потім воно вам аукається, як аукнулось німцям, як тепер аукається нам знову, вже так, нам уже ж, уже ж вкотре, це вже ж в нашій історії, да? Але ми бачимо, що і американці не застраховані абсолютно, бо чомусь там е, існував міф у нас такий, е, на рівні вже теж, можливо, містики, що там же ж Америка ж це ж країна демократії, там же ж американці ж не можуть, блін, же ж, е, вибрати дурачка, да, там, типа, е, у якого, ну, нарцис рівня нашого, ну, там, типа, тут ще, блін, давайте поспоримо, там, в кого більше нарцисизму, у Зеленського чи, чи у Трампа. Ну, я думаю, що десь у них порівню, просто у Трампа ще ж на старческий маразм це помножено, і тому там, да, там він зараз абсолютний чемпіон, наш Володимир Олександрович по найвеличнішості на, на почетному второму місці. Але ж ми бачимо, що покидьок Путін Росію вправляє, а Аятола, там, типу, який під, е, <clears throat> спираючись якби на Коран е, і Аллаха, але е, вони теж творять геноцид власного народу. От, е, і Сі Цзіньпін е, далеко не, не уїхав від них. І ми попали в період надзвичайно великої турбулентності в людстві, коли троє е, лідерів країн з найбільшим ядерним потенціалом неадеквати, і країна Україна, яка без ядерного потенціалу, без тої міцності, але Україна, яка стала, скажімо, тригером, або краще було б сказати, оцим, як в хімії, господі, ну, от, реактивом, да, то есть ми, ми країна, ключова зараз країна в сучасній історії, так уже нам випала така доля нашому поколінню. От, і, і у нас править неадекват, то е, боїшся за майбутнє власних дітей. Ми ж хочемо, щоб наші діти ж жили в цьому світі довго і щасливо. А зараз хтось може там поручитися за те, що через е, там три-п'ять років ми взагалі не звалимося в ядерну війну, там, чи в світову війну принаймні, там, типа, та ніяких гарантій нема. От, е, і тому там сміються чи не сміються, що там треба готувати наших дітей до того, щоб треба, е, основна програма в Україні, щоб була, це програма патріотичного виховання. Треба, щоб наш, наші люди е, готувалися. Там же ж якась сказала одна ж із е, служанка, да, що треба там наших дітей готувати до того, що так буде завжди. Та ні, це велика помилка. Там ні, я хочу, щоб мої діти жили світлом, в теплі, в добрі, і щоб вони е, бачили е, щасливе українське майбутнє. Це однозначно. Е, і якщо ви хочете налаштувати, що нам буде погано завжди, та ні, нам давайте краще змінимо владу, і при, хай прийде влада, яка буде робити все, щоб наші діти були щасливішими, ніж ми. Вони і так уже набачились за цю війну, вони і так уже виросло у нас нове покоління дітей війни, як ото колись було. От, але принаймні при цьому всьому треба теж готувати, да, там, типа, я буду готувати своїх дітей і не тільки своїх, і сприяти цьому як тільки можна, щоб вони десь могли е, з подручних средств костер е, розвести, щоб вони знали, як кров перекрити, як себе вести е, умовно в тій чи іншій ситуації, там при, е, щоб вони були готові до гіршого. Але ми мусимо забезпечити їм краще життя. Це краще життя можливе тільки виключно, якщо зеленої камарильї більше не буде. От заморозимо війну, проженемо їх, не знаю, посадимо, не посадимо, вийде чи не вийде. Але якщо їх не буде, Україна матиме шанс на щастя для наших дітей. З Зеленським такого шансу не буде, це однозначно.